Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мандруючи по центральному цвинтарю міста Сокиряни, я побачив пам'ятник «Дерево життя». Таких пам'ятників у нас на Сокирянщині, міста Сокиряни, не дуже багато, лічені одиниці. І ось один з них на центральному цвинтарі міста Сокиряни. Будь ласка. Пам'ятник «Дерево життя». Оці надламані гілочки на хрестові означають кількість членів роду, родини. Кількість членів родини. А ось ця фотографія цієї людини, яку ми зараз побачимо, означає те, що ця людина була останнім в родині, в роді. Рід був великий, родина була велика. Подивимось. Ось ми бачимо дерево життя, хрест, надламані гілочки. Їх 14 я нарахував. 14 чи 15 гілочок. Це був великий рід. А ось ця людина на фотографії була останнім в роду. Ось фотографія цієї людини. Ця людина була останнім в роду. Може, хтось з сокирянців знає, підскаже мені в коментарях чи в месенджері напише. На превеликий жаль, ніякого надпису. Хто похований тут, невідомо. От я взяв, обійшов з усіх сторін. Думав, може, є надпис сказати. Ні, немає. Ось ми бачимо хрест, дерево життя. І оце надламані гілочки. Померлі люди в роду. Їх 14 чи 15. І жодного надпису, на превеликий жаль. Ще раз я покажу останнього в великому роді сокирянському, в родині. 15 чоловік, дерево життя померлих. А ця людина 16-та, остання. Може, хтось знає по світах, може, в Сокирянах знає, хто тут похований.
Ви знаєте, коли я дивлюся те, що робиться зараз в нашому місті, про злість, заздрість, ненависть. Дуже багато ненависті, дуже багато злості. Незрозуміло мені. Іде війна, всім важко, але не знаю. Все, що можу я, український історик та Ігор Швець, це знімати, відзнімати. Кожен день, кожну неділю фанатично нашу історію українську. Українську історію Північної Бесарабії, Сокирянщини, рідних мені сокирян. Тому що це за мене ніхто не зробить. Такий мій хрест. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Та дерево життя. Сокиряни, центральне кладовище.